І всім привіт, з вами Happy Kot, і сьогодні я буду грати майнкрафт на сервері Містіка Лагеря першому. ПВЕ, тут більше ніяких нема, да. І як ви вже многі замітили, я скрафтив вот оце. Я пішов своїм другом в шахту, який не знаю, чи зараз грає. Походу не грає. Я трошки позбирав оцього. І, ну, звісно, скрафтив хілялку. І я приручив Райчу. Це еволюція Пікачу. Да. Це я. Я це зробив не серії, я спробував записати, але відео не сохранилось. Так, це Чармільйон. Так, зараз чекайте, мені треба з кимось побитися. Бо у мене баг і я не бачу своїх покемонів. Мені треба з кимось побитися, щоб я міг їх бачити. Так. У мене таке часто буває. Ну, не часто, а так рідко. Так, давайте знайдемо хоч одного піко- покемона. Так, вот, двадцять третій level. Давайте з ним поб'ємося. Так, ми на Чармільйоні. І я приручив Фейроу. Да, я на ньому тепер можу літати, народ. Так, у нього почти всі атаки е, повітряні. Ну і, звісно, як ви замітили, я маю Пікачу і Райчу. Як це сталося? Я обміняв свого Пікачу, зловив ще одного Пікачу, і це вже хлопчик або дівчинка, і зробив дівчинку Райчу. Це еволюціонірований Пікачу. І це круто, народ. Да. Так, давайте б'ємо цього параса, далі оцього такого. На цьому теж, також на цьому з вами теж можна їздити, тільки я його щось не, ну, не знаходився, тим більше він мені не потрібен. І приручив багато інших покемонів, тільки, ну, е, здається, більше нема покемонів, яких я приручив без вас. Може є, тільки вони в комп'ютері. Так, все, ми виграли, да. Вот, і бачите, в мене є вже Чармільйона. Так, давайте виберемо і трошки політаємо. Так, Фейро. Давайте на нього заїдемо, і ми на ньому, і давайте полетимо вверх. У, зараз нічого не буде видно, бо в мене маленька прорисовка. Але зато ми бачимо мій дом, ми можемо летіти. Обертати ним. Так. Летимо. Все, ми прилетіли. Давайте. Він йде повільно, летить швидше. Так, злізти з нього Shift. Давайте зліземо з нього і призвемо назад. Все. Прикольна штука. Да, дуже навіть прикольна. Так, у мене другий о, level. І ще. Що я був зробив ще, не пам'ятаю. Окей. Так. Давайте зробимо порядочки. Розташуємо все по порядку. Якщо многі з вас знають, хілялка крафтиться з одного алмаза, ми знайшли один алмаз. Я був здох з чотирма. Мій друг віддав мені один алмаз, який він підібрав, коли я вижив. А інші чотири згоріли. Так що Він не має ухилялки. Це трошки погано, а може й добре. Так. Так, наш друг зараз грає, давайте подивимося. Ча-ча-ча-ча-ча. Ні, він не грає, окей. Він не грає, значить. А що ми будемо робити в цій серії? А в цій серії я постараюся. Так, постараюся прокачати свого Чармільйона, щоб він вже став. Не пам'ятаю, як називається, але ми зможемо вже на ньому літати, да. Так що сьогодні я буду качати Чармільйона. Вибачте, не треба. І я продовжую. І так, так, давайте візьмемо нашого Чармільйона. Так, візьмемо Чармільйона і я не знаю, ні, чекай. Стоп. Ага, да. Все, ми взяли Чармільйона. У нього дев'яносто одне хп. Давайте вб'ємо нашу Екнестю. Блін. Ну. Я не можу по ньому попасти. What the hell? О, все. Так, давайте його вогнем раз вдаримо. Так, я хочу його вже прокачати достатньо, щоб ми вже змогли на ньому літати. Це буде круто! Коли зможе на нашому Чармільйону, він буде називатися чи якось інакше, ми зможемо на ньому літати. Круто. What the... What the hell? Йо, як я нерозумна, я в нього кинув, він обернувся. Повернувся. Крутий чувак. Так, ми зможемо... Да, ого, як ми його вдарили. Давайте далі його. Fire Fang. Так, все. Він нас не вб'є. Що? Він не вб'є? Да, він нас не вбив. Ми його вбили. три тисячі двісті п'ятдесят дев'ять ікс пі, а попіть. Так, ми йому качнули level один. Круто, це навіть дуже круто. Так, давайте відхиляємо наших покемонів. Тепер мені не прийдеться кожен раз йти на спавн. Ми зможемо це зробити вдома. Не, не тепехатись на спавн. І це набагато круче, круче, чим було тоді. Так, давайте наші покемони відхиляться. Все, вони відхилялись, да? Так, давайте вийдемо, закриємо двері. Так. Шукаємо ще. Блін, я не можу вже бігти. Прийдеться померти. Окей, давайте це зробимо. Так, давайте. Знімемо всі сердечки, бо в нас хавка, і ми не можемо бігати, і це погано. Так, у нас чотири сердечка, ми ще не голодаємо. Так, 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 ще у нас лежить тепер той три і пів. Так. Давайте пригнемо. Так, і в нас лишилося два сердечка. І последній раз. Мені так здається. Да, все. Уровень мені не також потрібен.
Так, шукаємо покемонів, на яких можна прокачатися. Так, що це у нас за Р... електро... Так, окей, коротше, так, давайте вдаримо його. Такою атакою, і вона його бере, добре. Так, мені треба на секундочку прерватися, вибачте, до мене прийшов. Я продовжую, так, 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 ми маємо, ми мали його вбити, да. Так, Fire. Так, ну чого ми його вбили? Ні, в нього лишилося чуть-чуть хп. Давайте вже докінчимо його. Так, і ми докінчили. Добре. Так, чо? Невже? Народ, Чармільйон еволюціонує, це так круто! Ем. Ем. Блін, я пропустив це, походу. Е, стоп, я відмінив? Ні. Я що, відмінив еволюцію? Ні, я не хочу так. Я так не хочу. Я так не граюся, народ. Я так не граюся. Все, я еволюціонував? Ні. Мабуть, інакше. Вата. Блін, я, походу, відмінив його еволюцію. Ні, я так діло не йде, я так не хочу, блін. Блін, ні, я хочу качати його. Так не чесно, блін. Це що, по реальному? Окей. Блін. Блін, це фейл. Ні, я не вірю. Я просто не вірю. Ми відмінили його еволюцію? Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Я буду хоч його на п'ятих уровнях качати. Буду качати на п'ятих уровнях. Слоупок. Всіх з одного, ратата третього уровня. Блін. Так обидно. Якщо я реально. Ви напишіть мені в коментарях, чи я відмінив, чи я від, відложив на майбутнє. Ну, типа, щоб він пізніше еволюціонував. Бо я хочу, блін, я так хотів на ньому літати, а я, походу, пропустив еволюцію. Я думаю, воно йому не навредить, а воно. О, застряла птичка. А застряла, да? Так. Ембером. Або це він мене вже еволюціонував такого опять. Або ні, він не еволюціонував. Так. Угу. Ем. Окей, так, візьмемо давайте цього.
Так, давайте вдаримо цю атакою. Так, нам це дуже мало. Давайте вдаримо цю атакою. Нам це вообще. Вдаримо цією атакою. Це йому то. А ні, це йому. Давайте цю вдаримо. Щось бачу нашого дуже маленькі слабенькі атаки проти нього ж. Так, окей, прийдеться брати Райчу. Чо, Райчу, покажи їм жару. Давай. Так, все. Райчу показав жару. Блін. Ні, ну я не можу це забути. Яке ми, походу, пропустили його еволюцію, і мені все з голови не виходить. Так, треба відхилити своїх покемончиків. А, ще один застрявший. Добре. Давай, Піджито, ти зможеш. Окей, придеться брати все одно Райчу. Мені здається, Райчу тут поки що електрикою найсильніший. Чо то наш Пікачу з одного удара. А у п'ять. Він його з одного удару винесе. Офигеть. Окей, блін. Я відмінив еволюцію. Ні, я так не хочу, я так не граюсь. Блін, так не чесно. Мені правильно здається, я відмінив еволюцію. Ні, ну я так хотів на ньому літати. Порох мені не потрібен. Так. Ні, ні, я хочу качати свого чар... Чармільйона. Качати, ще раз качати. Так, шукаємо якогось тренера покемонів. Так, мені треба до тридцять п'ятого левела. Кстати, ще без вас я построю вот таку от. Оце буде моя арена тут для цієї гри, я потім дострою її. Да, це буде моя арена, от якщо ви її бачите на... Блін, чекайте, у мене дуже заближена карта, треба віддалити. Все. Да, якщо ви бачите на карті, то ви бачите. Її здалека. Так. Угу. Покемони. Так. Так, бачу якогось тренера. Що він був нормального уровня шостий. Одинадцятий. А той. Цей. Ще менший. От одинадцятий. Давайте його. Так. Чармільйон його з першого винесе. Знову з першого. Все, виграв, окей. Підберемо підлінки. Так, це одинадцятий що у нас? Кого до Пікачу. Все, окей, у нього був даже один, у нього був лише один покемон. Давай винесемо чого шостого уровня. Тіммі. Так.
Так. Є тут якісь інакші атаки, ще є Flame Blast. Можна ще нею бити, так що скоро у нас цей дракончик у нас повністю пламенний. Так. Вони мені не знесли жодного Х П. Так. Давайте подивимося, який тут може бути ще покемон десь тут близько. І я не бачу досі жодного покемона. Опаньки. Великий уровень, будь ласка. Ну, двадцять сьомий. Достатньо, достатньо. Так, ми мусимо його винести хоч би з одного. Давай. І... Ні, не з одного. Окей, тоді прийдеться брати нашу законну силу Ембер. І що? Ембер взагалі на нього не подіяв. А, ні, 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 я не хочу він здох. Ні, Чармільйон, живи! Живи, братуха. Так, я візьму когось іншого, наприклад, Райчу. А то що-то не хочу, щоб я... Не хочу, щоб дох наший друг. Так, все, ми винесли знову. Давайте ще раз. Так. Або п'ять. Піка... Мій Пікачу сорок, сорок, якого він там? сорок четвертого левела виносить всіх з одного. Охереть. Це просто круто. Так, сто двадцять п'ять опыта получив. Ще тут є якийсь тренер? Ну, нема, окей. Так. Так. Окей. Блін, і вот, якщо, ну, я вам вже казав на початку серії, що я зловив ще одну Пікачу. І він дуже огромний. Офигеть. От порівняйте мене з ним. Ми почти однакові. Йому ще голову мою і все. Да. Е, вернись назад, Пікачу. Пікачу. Так, давайте щось напишемо. Отак от. Все. Ще раз щось напишемо. Ну, давайте щось напишемо толкове. Наприклад, змінимо мову і напишемо Home. Що я неправильно написав? Окей. Значить, я не змінив мову. А так. Все. Такий ти велетенський у нас. Блін, Фіру. Ні, ні, Фіру нам не потрібно. Все? Пікачу у мене вже, да? А, да, він вернувся, бо я вже філяку. Так. Порох. Окей, давайте викладемо. Так. Так, що хотів зробити? Алюміній. У нас є алюмінієві пластини. Є хіль... Блін, на що я це зробив? На що я це зробив? Блін. Опять чекати, окей. Окей. На що я це нажав? Так. Давайте візьмемо опять нашого Чармільйона.
Ні, він був еволюціонував в першій частині і все. На початку серії він вже еволюціонував і хоп! Окей, я вже не можу бігати. Так, давайте подивимося, може там є покемони. Так. Так, ні, це ні, його важко піймати. Так. Я не буду летіти, бо дракон більш управляємий, чим Фріроу. Так що я на Фріроу не буду летіти. Він трохи неуправляємий. Треба його більше качнути, не буде. Опаньки. тридцять перший. Давай, Чармільйон, ти качнешся, я в тебе вірю. Так. Давай, ти сильніший, я в тебе вірю. О. Ні, так діло не піде. Так діло, чувак, не піде. Тікати від мене не можна. Так. Ні, ну ти мене... Ти мені надоїв, чувак. Я з тобою панькатись не буду. Фріро в атаку, давай, Фріро, ти, надіюсь, ти себе покажеш. Так. Так. Так, я так поняв, що Фріро сама слабша птичка. Але зато на ній можна літати. Вот в чому її прикольність. Так, Пікачу, ну вже винесе. Так. Давай електрику його. Так, надіюсь, ти не кам'яний? Ні, ти не кам'яний. Все, так. Так, Пікачу, давай ще раз. На йому. А, цей. Типа пес або кіт. Так. Так. Чармільйон? У нього є теж Чармільйон? Круто, я чувак. Ні, так давайте його винесемо цього. Цим ударом. Все. Да, все. Пикачу получил новый левел, сорок п'ятий, круто. Так, давайте візьмемо опять Чармільйона. Так, вот там тренер. Який у нього уровень? Ні, сім фуфо. двадцять перший, є сильніші. Друге, ти. Значить, давайте другий, він самий сильніший. Давайте вогнем. З одного удара. Круто. Давайте другу пчілку. Так. Друга пчелка. Все, з одного. Де був той шарик оцей? Беру. Так. Почти попа. Ой, ні, ні, це, це який уровень? чотирнадцять. Ні, це ж більший. Так, давай, Вілтрор.
Так, попад... Та ти котяче гамно. Та блін, куди ти котишся постійно? О, стій на місці. Спеціально встав для мене, щоб я в нього. Пф. Один удар, да. Все, цього я вже не пропущу. Народ, народ! Чармільйон еволюціонує. В кого? Ну? Еволюціонує. Еволюціонує. І в кого? Да! Чизавр. Да, народ! О, да, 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 да! Ура, народ, я маю Чизавра! Це, це просто клас! Уі, да, він такий. Ух ти шо! Все, я тепер буду лише на ньому літати, він, він більш управляємий, чим Фріро. Все, я можу. Я Фріро краще лишу дома. Круть! Ні, ну. Круто. Це я мене ну клас. Ну він такий класний, слухай. Так, блін, Чизавр. Так, давайте попробуємо його сили Чизавра нашого. тридцять сьомого левела. Так, які сили нашого Чизавра? Давайте попробуємо. Так, Firebrand. Один. Так, нові способності не, нових не відкрилося, окей. Зато, так, зараз порівняємо, який він був. Я пам'ятаю, який був Чизавр, я дивився. Ух ти, Чизар, тепер не Чизавр, а не, він тепер не Чармільйон, а Чизавр. Так, давайте подивимося. Отак. Так. Так. Статус. Угу. Speed дев'яносто, було шістдесят з чимось. Defense шістдесят дев'ять, СП. СП атак дев'яносто три. Defense атак то сімдесят п'ять, атака вісімдесят, ХП сто чотирнадцять. Круто! Так, тут у нього. Ага, це його атаки. ХП, вот всякі X P, окей. Так, все, народ, крутий, крутий наш Чизавр тепер у нас є Чизавр. Так, давайте тепер сюди на хоме. Е, так, е, народ, народ, народ. Мені треба на секундочку перерватися, вибачте. Я продовжую і. Це круто! Давайте подивимося на нашого Чизавра. Ой-ой-ой, це мій друг. Народ, це мій друг. Так. Е, так, він має, має райчу теж. Е, див, так, дивися, чувак. Кого я маю. Ну, смотри, чувак. Кого я маю. Окей. От про цього я говорив. Так. Так, Чизавр, я на тобі вмію літати.
Це просто клас. У нього теж є така птічка, а у мене є чизавр. Чизард. Чи я кажу завжди чизавр? Треба ж казати Чизард. Ну окей, народ. Давайте зліземо нашого Чизарда. Е, злізай. Блін, придеться на холми пехатись. Так, наш Чизавр. Де тут Чизард? Ну що ж, народ, з вами був Happy Kot. Дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь. І мій найліпший друг Чизавр. Дя... Всім удачі, всім пока!